Який подарунок готує тобі доля? В етері Софія, давайте подивимося спочатку вашу сигніфікацію, в яких ви енергіях. Візьму дві карти, щоб знати, дев'ятка кубків перевернута, дві дев'яточки, дев'ятка жезлів. Тобто ви зараз, скоріш за все, очікуєте якогось врожаю. Ви багато попрацювали над якоюсь справою, дев'ятка кубків, але перевернута, вона каже, що успіх прийде, успіх буде, трошечки з затримкою, тому що перевернута карта. Тож у вас буде скоро присищення благами, або наразі у вас, в принципі, зараз, скоріш за все, є все, що необхідно, да? Тобто їжа, якийсь одяг, базові потреби у вас закриті. Дев'ятка кубків також каже про пересичення благами, коли ну, от вже хочеться чогось нового. І дев'ятка жезлів каже про те, що ви досягнули або досягаєте такого успіху нелегко. Тут дуже багато людина постраждала, і голова вже перемотана, да? Тобто у вас може бути навіть якісь психосоматичні захворювання за того, що ви тривалий час йшли до такої своєї мети, ви боролися за це. Да? Але дев'ятка жезлів каже про те, що зараз, якщо ви погано себе почуваєте, ваше здоров'я буде налагоджуватися. От, а, тобто тут знову таки карта ця каже все ж таки про успіх, котрий ви вибороли. Тобто ви гідні цього. І тепер, який подарунок готує тобі доля? Давайте подивимось, тому що дві дев'ятки – це класно, це вже як зібрати врожай і йти на новий етап. Да? Тож давайте подивимося, і що це буде. Що ж це буде? Четвірка пентаклів, шістка мечів, а, десятка пентаклів і шістка пентаклів. Любі друзі, ну який у вас буде період? Дивіться. Спочатку, да? Четвірка пентаклів. Четвірка – це стабільність. Можливо, навіть хтось з вас отримає якісь сторонні гроші. Це може бути м- від родичів, да? Я забула, як називається, коли... Е, спадщина, спадщина. Ви можете отримати спадщину, от, або в будь-якому випадку, тобто ваші дев'ятки вас виводять на вашу стабільність. І шістка мечів далі, дивіться, це новий етап. Так, тут е, через мечі, через, знову таки, через те, що ви е, вже м, наїлися якогось негативного досвіду, да? От, і ви можете почати цей етап саме зі своєю людиною, з котрою ви будете однією родиною. Хтось тут отримає шістка мечів, хтось отримає освідчення в коханні, тобто вам можуть запропонувати хтось якийсь новий період, перейти на новий етап. Наприклад, ви зустрічалися, ви можете з'їхатися, да, ну, отримати пропозицію принаймні. От, або ви просто зустрічалися і ви дізнаєтеся, що людина вас кохає і хоче бути більше з вами, ще щось. Тобто тут про новий Чудовий етап. І далі дивіться, шістка пентаклів та десятка пентаклів. Любі друзі, ну це, звичайно, це подарунки, це не тільки гроші, це подарунки, це меценатство. Можливо, хтось візьме над вами, да, як шефство. Ну, тобто, якщо ви жінка, наприклад, да, то чоловік скаже, годі, годі тобі там впахуватися, да, ці дев'ятки жезлів е, різних досягати, я тобі допоможу, тобто я буду з тобою, я буду про тебе піклуватися. В будь-якому випадку тут подарунки, тут гарні відносини, меценатство, благодійність. Можливо, ви зараз будете на такому етапі, що самі будете займатися благодійністю. Але в будь-якому випадку, любі друзі, можливо, вам, знаєте, якщо чогось не вистачає вам, фінансово, я маю на увазі, для початку нового свого етапу, тож за шісткою вам може хтось допомогти просто грошима, да? Тобто, або вони до вас, ну, через всесвіт, через людей від всесвіту прийдуть якимось своїми шляхами. Ну і десятка пентаклів – це чудові відносини в родині. А це про те, що ви можете вирішувати тут питання навіть з нерухомістю, да? Купляти, тобто переїхали, отримали, можливо, там якусь або допомогу, або вам просто може пофартити, розумієте? Можливо, там виграєте гроші, ще щось. Тобто, можливо, вам не вистачало там, щоб купити собі якесь а, майно, то тут у вас все буде. А, десятка пентаклів – це не тільки про гроші, це про гарні відносини в родині, і це про те, що тут може бути покращення. Не може бути, це новий гарний етап, це буде покращення. Я мала на увазі, що воно може бути різним. Да? Хтось, наприклад, має свій будинок, буде робити там ремонт, щоб було комфортніше, щоб було крутіше, да? Ну, гарніше, хтось купить. Тут можливо купляти в будинок якісь великі там меблі, ще щось. Тобто тут про великі такі а, придбання. Тож, любі друзі, я вас вітаю з таким гарним початком. До побачення. З повагою, Софія.